Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде швидка розпаковка від антикварного магазина. Всі посилання, як завжди, в описі до відео. А я швиденько вам відкрию і покажу, що тут мені прийшло. Так, перше. Ціла, ціла, ще й не пошкодилась. Та-да! Вау! Така малесенька крихітка. Це кораблик, ручна збірка, кораблик у пляшці. Я завжди мріяв мати у себе такого кораблика в пляшці на полиці. Звісно, що хотілося б великого мати, але і маленькому я дуже-дуже радий. Це дуже-дуже красиво і дуже-дуже класно мати в себе таку штукенцію на полиці. Тож, коли я побачив у продажу, звісно, що я відразу собі це придбав. І ще тут дві книги. Вона якось таке оформлення має. Тут якесь тіснення і підпис Данте. Щас. Де в неї тут начало, де в неї тут кінець. Вот. Данте Аліг'єрі, Vita Nova, Нове життя. Це збірник, чи це один твір, чи це збірник творів, здається, один твір Данте Аліг'єрі. Я ще навіть не чув ніколи про такий його твір, тому, звісно, що коли побачив цю книжку в продажі, вирішив купити. Щось невідоме мені від Данте Аліг'єрі, тому, звісно, що я хотів мати це у себе на полиці. І ще одна книжка – це Василь Вовчок «Здивований будень». Це збірник віршиків Василя Вовчка. Без поняття, що це за письменник, але, бачите, купа віршиків, навіть поеми є, і такі гарні милі малюночки. Теж не зміг пройти повз, тим більше недорого було, обійшлося мені. Здається, 90 гривень, щось таке. Не пам'ятаю. Я ціни не дуже пам'ятаю, стараюся забувати їх відразу, скільки я віддав за книгу, вообще за щось. Але якось так. Такі от гарні покупочки, особливо цей кораблик. Обожнюю його вже. Тож, якось так. А на цьому з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі на каналі.